Різнобарв'я вишивок та народних інструментів. Розповісти про них львів'янам зголосились народні умільці, готуючись до ярмарку творчості старших людей. Роботи народної майстрині Христини Тимчук зацікавлять чимало відвідувачів цього ярмарку, адже орнаменти жінка збирала у різні часи з усіх регіонів України. Окрім цього, послуговувалась антикварним альбомом німецького дослідника буковинської вишивки Кульбергайера. Звідти і має чимало цікавих розповідей про народну творчість.
Жіночки, пише Кульбергайер, знайшли рослину, в якій, якщо проварити нитку один раз, будеш мати лимонний кольор, два рази соняшник, три моркву, чотири помаранчу і жовту, ну, майже червону. І то є колорит їхніх вишивок, який на протязі століття зберігся до нинішнього часу.
Про народні інструменти на ярмарку творчості старшим людям розповідатиме львівський колекціонер, у збірці якого понад 800 експонатів. Бабусі та дідусі, каже Любомир Кушлик, зможуть і самі заграти на оригінальних свистульках і навчити цього своїх внуків та правнуків.
Бо всі звикли, що свистати хвіст, сюди хвіст. А тут треба зверху свистати. Правда, ось такий свисток. Тим більше він подвійний.
Ярмарок творчості влаштовує об'єднання «Самопоміч». Чекатимуть усіх цієї п'ятниці о 16-й годині на площі Ринок.